Вітаю вас, любі мої юні математики, на уроці. Сьогодні ми повторюємо геометричні фігури і величини. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми полетимо на літаках. Оберіть, будь ласка, собі літак, в якому би ви хотіли летіти. Якщо ви обрали перший літак, то вас очікують на уроці гарні знання. Другий літак вас очікує гарний результат. Третій літак вас очікують на уроці позитивні емоції, а четвертий літак вас очікують нові знання. Полетіли! Отож, першим ми з вами відкриємо наш підручничок і побачимо, що в нас є змійка, дуже красивий змій, якого ми запустимо в небо разом з нашими літачками. Давайте вирішимо завдання для того, щоб наш літачок полетів, і наш з вами змій теж. сімдесят шість відняти шість буде сімдесят. сімдесят додати двадцять – дев'яносто, мінус тридцять – шістдесят. шістдесят плюс вісім буде шістдесят вісім. Відняти шістдесят буде вісім. вісім плюс два – десять. Від десяти віднімемо сім буде три. три плюс п'ять – вісім, плюс п'ятдесят – п'ятдесят вісім, відняти вісім буде п'ятдесят. Молодці, запустили нашого змія. А тепер, будь ласка, розгляньте ці лінії. Яким кольором позначені прямі лінії? Так, ви бачите прямі лінії червоного кольору. Відрізки у нас позначені зеленим кольором, а промені у нас позначені блакитним. А ось ці дві сині лінії криві, вони не так позначені. Давайте розкажемо, що вам відомо про трикутник. Трикутник має три кути і три сторони. У чотирикутника, чотирикутника чотири сторони і чотири кути, а у п'ятикутника п'ять кутів і п'ять сторін. Отже, трикутнички, скільки їх порахуємо? Давайте тепер порахуємо чотирикутників. Їх теж чотири. А наших кружечків два. Так, п'ятикутників теж два. Молодці. Порахували і переходимо до слідуючого завдання. Розгляньте, будь ласка, у нас тут зображений один сантиметр і один дециметр. В одному дециметрі десять сантиметрів. А ще, якщо нам треба поміряти ще щось більше, ми використовуємо метр. В одному метрі десять дециметрів і сто сантиметрів.
Також ми використовуємо у своєму побуті не лише предмети вимірювання довжини, а ще користуємося предмети вимірювання місткості, це літри, і кілограми, коли ми хочемо щось зважити. Давайте виміряємо довжини цих відрізків. Який відрізок найдовший? Звичайно, найдовшим буде С Д. Давайте ми подамо результат вимірювання довжини як складне іменоване число у дециметрах і сантиметрах. Міряємо відрізок А Б, він буде три сантиметри, К Т п'ять сантиметрів. І С Д це одинадцять сантиметрів. Це один дециметр і один сантиметр, тому що у нас десятки – це дециметри. Молодці! А тепер давайте розглянемо задачу. Уважно її подивіться і давайте ми її розв'яжемо. У порожнє відро налили дев'ять літрових банок води. Відро стало повним. Яка місткість відра? Ну, якщо ми брали дев'ять літрових банок і відро стало повним, то у нас відро має дев'ять літрів. Це, звичайно, так. Молодці. Давайте тепер відкриємо зошита з друкованою основою на сторінці шість. І будемо визначати, які у нас є істинні і хибні рівності та нерівності. Згадаємо, істинні – це значить правдиві, це те, що дійсно є правдою, а хибні – це неправда. Отож, давайте ми будемо визначати ці рівності і нерівності. Першими у нас підуть рівності. п'ятдесят сім плюс один буде п'ятдесят вісім. Це правильний результат. Замалюйте в зошиті кружечок зелений. двадцять плюс чотири не буде шістдесят, тому це хибна рівність. сімдесят шість відняти сімдесят буде шість. Це істина. Замалюйте кружечок зелений. Тепер ось ті нерівності і рівності, які у нас є посередині. вісімдесят чотири плюс один і вісімдесят чотири мінус один. Звичайно, було би краще, якби поставили знак більше. Тому ми поставимо, що це хибна нерівність. сорок плюс п'ять і п'ять плюс сорок. Ну, звичайно, це правильна рівність. двадцять шість відняти два буде двадцять чотири. А дев'яносто шість відняти дев'яносто буде шість. Це правильно. тридцять дев'ять плюс один буде сорок. І сорок і сорок мають дорівнювати одне одному. Це хибна рівність.
дев'яносто мінус сорок буде п'ятдесят. Це правильно. шістдесят два відняти два менше, ніж шістнадцять. Це невірно. Хибна нерівність. Зупиніть відео для того, щоб зробити все правильно. А тепер друге завдання. Знайди, у яких футлярах містяться таблиці. З математики результат обчислень дорівнює двадцять, а з письма десять. Давайте обчислимо і запишемо це у наших футлярах. І потім ми визначимо деякі таблиці. двадцять сім відняти двадцять буде двадцять, буде сім, додати три, буде десять, додати десять, відняти десять, буде десять. Тут будуть таблиці із математики, а тут з письма. Запишіть, будь ласка, собі у зошит. Давайте тепер подивимося, у нас є гусочка, на іншій стороні терезів лежать дві шальки по два кілограми. Разом це буде чотири. Отже, маса гуски чотири кілограми. два кілограми плюс два кілограми буде чотири кілограми. А яка ж маса цеглини? Якщо ви уважні, ви побачите, що і на іншій, і на першій стороні терезів є три кілограми. Отже, наша цеглинка три кілограми плюс два кілограми мінус три кілограми дорівнює два кілограми. Можна визначити так. Молодці. Давайте тепер зробимо перетворення. В одному метрі сто сантиметрів, а в шести метрах буде шістдесят дециметрів, тому що в одному метрі десять дециметрів. чотири дециметри – це сорок сантиметрів. тридцять дециметрів – це три метри. дванадцять сантиметрів – це один дециметр і два сантиметри, тому що десятки – це і є дециметри. п'ятдесят вісім сантиметрів – це п'ять дециметрів вісім сантиметрів, бо десятки є дециметрами. сім дециметрів вісім сантиметрів разом становлять сімдесят вісім сантиметрів. Наші дециметри перетворилися у десятки сантиметрів. п'ять дециметрів і один сантиметр разом це п'ятдесят один сантиметр. Наші п'ять дециметрів перетворилися на п'ять десятків сантиметрів. Отож, наш урок добіг до кінця, і я прошу вас обрати смайлика. Перший червоний, я все зрозумів, я все роблю правильно. Другий, мені була потрібна трошки допомога, але я зрозуміла більшу частину матеріалу. Зелений, я майже нічого не розуміла. Обрали? А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.